Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо милу маленьку медузку. Може бути як брелок, як підвісочка до дитячого візочка або ліжка, або просто як іграшка. В'яжеться нескладно, потрібно тільки вміти в'язати стовпчики без накиду. Отже, що нам знадобиться для роботи? Нитка основного кольору, якою буде медузка, також ниточка якогось будь-якого додаткового кольору для щупальців, ниточка чорного кольору для вишивання очі і гачок відповідного розміру. Я буду в'язати ниточками YarnArt Jeans, то відповідно гачок номером 3. Голочка, що потрібна для зшивання, маркер для позначання рядочків і трошечки синтепону, зовсім небагато. Отже, розпочинаємо. Беремо ниточку основного кольору, яким у нас буде медузка, і робимо магічне кільце або кільце амігурумі. Ось так складаємо ниточку навколо пальців. Гачок заводимо в саме кільце, підхоплюємо ниточку, далі кільце можна зняти, пров'язуємо одну петельку, закріплюємо таким чином ниточку і в наше кільце тепер пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Пров'язали 6 стовпчиків без накиду в кільце. Далі ниточка, кінчик ниточки, що в нас з кільця. Беремо цей кінчик ниточки і просто підтягуємо його. Таким чином, ось наші стовпчики без накиду з'єдналися майже в кільце. Далі, це наш був перший рядочок, другий рядочок. Заводимо гачок в першу петлю і пров'язуємо туди два стовпчики без накиду. Перший стовпчик, поставимо маркер, це буде позначати початок нашого другого рядочка. І в ту ж саму петлю пров'язуємо другий стовпчик без накиду. І до кінця рядочка в кожну петлю у нас було 6 петель, 6 стовпчиків без накиду в попередньому ряду. Тепер пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду в кожну петлю попереднього ряду. Як пров'яжемо до кінця рядочка, в нас по колу буде 12 петель.
Пров'язали другий рядочок. Якщо зараз порахувати, то ось тут по колу у нас буде 12 петель. Наступний рядочок знімаємо маркер і будемо пров'язувати один стовпчик без накиду, прибавка. На першу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце, що це початок нашого третього рядочка. В наступну петлю робимо прибавку. Два стовпчики без накиду в одну петлю. Один. І туди ж само другий. Наступна петля це буде один стовпчик без накиду. Після того знову два стовпчики без накиду. І так до кінця рядочка один стовпчик без накиду і в наступний стовпчик прибавка, два стовпчики без накиду. Пров'язали. Зараз, якщо по колу порахувати, то буде 18 петель. Можете рахувати, можете ні, це для впевненості, чи правильно все пров'язано. Наступний рядочок будемо пров'язувати два стовпчики без накиду прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце, це буде позначати початок нашого рядочка. Наступну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, в третю петлю пров'язуємо прибавку, два стовпчики без накиду в одну петлю. 1, 2. Далі знову один стовпчик без накиду, потім ще один стовпчик без накиду і в третю петлю прибавка, 2 стовпчики без накиду в одну петлю. І так пров'язуємо до кінця рядочка. 2 стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язала я до кінця рядочка, по колу зараз у нас 24 петлі. Наступний рядочок знімаємо маркер і будемо пров'язувати підряд 3 стовпчики без накиду по одному стовпчику в кожну петлю. Перший стовпчик я пров'язала, далі ще один стовпчик і в третю петлю один стовпчик без накиду, в четверту петлю я роблю прибавку, 2 стовпчики без накиду. І далі знову так само 3 стовпчики без накиду по одному в кожну петлю, а в четверту петлю 2 стовпчики без накиду, це прибавка.
І так до кінця рядочка. 3 стовпчики без накиду, прибавка. Так, є пров'язаний цей рядочок. По колу зараз у нас 30 петель. Наступний рядочок знімаємо маркер, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, по одному в кожну петлю, а в п'ятий робимо прибавку. Пров'язали перший стовпчик, ставимо маркер на місце, другий, третій, четвертий і в п'яту петлю робимо прибавку, 2 стовпчики без накиду в одну петлю. І знову 1, 2, 3, 4 і в п'яту петлю прибавка. І так до кінця рядочка 4 стовпчики без накиду, по одному в кожну петлю і в п'яту петлю прибавка. Є пров'язано до кінця рядочка. Ми як пров'язали цей рядочок, зараз по колу у нас буде 36 петель. Далі наступних 6 рядочків ми будемо пров'язувати по колу 36 петель, без прибавок, без нічого. Пров'яжете їх самостійно, я теж пров'яжу і повернусь до вас. Просто по колу 36 стовпчиків без накиду і так 6 рядочків. Отже, наступний рядочок розпочинаємо, знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце, це буде наш перший рядочок з 6. І далі по колу до кінця рядочка у нас залишається ще 35 стовпчиків без накиду, пров'язуємо їх і наступний рядочок знову знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, ставимо маркер на місце і пров'язуємо до кінця другий стовпчик. І так 6 рядочків. Пров'язала я 6 рядочків. Ось так зараз виглядає наше в'язання. Далі я буду в'язати за передню стінку нашої петлі. Ось в петлі є дві стінки, передня і задня. Зараз я буду в'язати за передню стінку петлі. Маркер я поставлю назад, тільки закріплю його за задню стінку в'язання. Закріпила. Зараз одну петлю пропускаю, в наступну петлю я пров'язую 5 стовпчиків з одним накидом. За передню стінку 1, 2, 3, 4, 5. Далі знову одну петлю пропускаю, в наступну за передню долю петлі пров'язую стовпчик без накиду. Далі знову через одну петлю за передню долю петлі пров'язую 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Знову через одну петлю в наступну за передню долю пров'язую стовпчик без накиду. Зроблю такі хвильки. І так пров'язую по колу до кінця рядочка. Через одну петлю знову накид, через одну петлю за передню долю петлі 5 стовпчиків з одним накидом. Через одну петлю стовпчик без накиду, накид, через одну петлю 5 стовпчиків з одним накидом. І так по колу до кінця рядочка. Так, пров'язала я до кінця рядочка. Ось в мене 5 стовпчиків з накидом. І прикріплюю останній раз не стовпчиком без накиду, а з'єднувальною петлею. І залишаю довгий кінчик нитки, тому що зараз ми цією ниточкою будемо зшивати. Залишила ниточку, закріплюю останню петлю, підтягую, маркер можна зняти. Ось так зараз виглядає наше в'язання. Тепер, хто бажає зробити з іграшки підвіску, пров'язуйте ланцюжок з повітряних петель, десь приблизно з 30 повітряних петель. І ось тут його потрібно закріпити. В мене це буде просто невеличка іграшка, тому мені це робити не потрібно. Так, цей кінчик ховаємо. Далі відложуємо вже цю ниточку, зараз вона нам не потрібна. В голочку заволікаємо ниточку, ту, що ми залишили, і почнемо зшивати медузку посередині. Ми в'язали за передню долю півпетлі. Ось задні долі петель у нас тут видно. За ці долі ми будемо зшивати. Так, я виведу ниточку на виворітню сторону. Ось так. Далі, ось таким чином складаю в'язання навпіл, там, де в мене ниточка, і починаю зшивати за дві петлі з однієї сторони за задню долю півпетлі і з іншої.
І прошиваю. Далі знову з однієї сторони беру петлю і з іншої. І прошиваю. Знову з однієї сторони петлю і з іншої. І так прошиваю. Прошиваю приблизно до середини, далі потрібно буде наповнити синтепоном. Так, наповнювати сильно не потрібно, тому що вона має бути пласка. Трошечки наповнимо. Ось так приблизно. Так, синтепон можна відложити. І тепер далі дошиваємо серединку знову з іншої сторони. Цей, що ближче сторони, і з іншої підхоплюємо петельки і прошиваємо. І останній раз. Ось так зшили, ось так зараз виглядає у нас воно всередині. Ось так ззовні виглядає наша медузка. Так, зшили. І тепер десь через трошки виводимо голочку. Треба закріпити ниточку, щоб воно в нас не розплуталося. Можна зробити один вузлик, і він у нас сховається, його не буде видно. І тепер ниточку вивести десь на виворіт. Ось можна вивести у в'язанні. О, і наш вузлик заховався всередині. І так ми закріпили ниточку. Відрізаємо кінчик ниточки, зараз він нам не потрібний.
Так, заховали. Далі будемо в'язати щупальця. Щупальця є двох видів. Одні спіральні, інші прямі. В'яжемо спіральні. Я буду в'язати і білим, і рожевим кольором. Можна зв'язати будь-яку кількість. У мене буде 4 одного виду і 4 іншого виду. Отже, залишаємо невеликий кінчик, хвостик і в'яжемо ланцюжок з 27 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 27 повітряних петель робимо. Так, набрала ланцюжок з 27 повітряних петель. І тепер в другу петлю від гачка пров'язую два стовпчики без накиду. І так, до кінця ланцюжка в кожну петлю пров'язую 2 стовпчики без накиду. Трошки пров'яжемо і побачите, як щупальце робиться спіралькою. Це буде один вид щупалець. Пров'язати його можна таким самим кольором, як і основа, всі зробити, можна додати ще один колір. У мене будуть двох кольорів, білого і рожевого. Ось вже закруглюється, скручуватись починає. Так пров'язуємо до кінця наших петельок по 2 стовпчики без накиду. Так, пров'язую я в останню петельку і так само залишаю невеличкий кінчик. Ми потім цими кінчиками будемо прикріплювати щупальце до тіла. Закріплюю останню петельку. Ось такі кінчики я залишаю. І ось так виглядає наше щупальце. Це перший вид, таких я в'яжу 4. І другий. Набираємо ланцюжок з 17 повітряних петель. Знову залишаємо невеличкий кінчик і набираємо ланцюжок з 17 повітряних петель.
Пров'язали в другу петлю від гачка, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду в одну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так воно виглядає зараз. Таке коло. І далі до кінця рядочка в кожну петельку по одному стовпчику без накиду. І так само, як дійдемо до останньої петельки, пров'яжемо її, то залишимо невеличкий кінчик ниточки, щоб потім прикріпити щупальце до тіла. Так, пров'язала. Відрізаю ниточку, залишивши невеличкий кінчик. Так, і в'яжемо таких по 4 штуки кожного. Ось в мене є пров'язані і білі, і рожеві. Покажу, як прикріплювати щупальця до тіла. Отже, прикріпимо спочатку спіральки. По черзі. А, я зв'язала... Ні, 4, все правильно. Так, ось в мене 4 спіральки. Прикріплю по черзі. Білий, рожевий, білий, рожевий. Отже, розкриваємо наше в'язання, беремо першу, розподілимо приблизно на одинаковій їх відстані. Ось тут десь приблизно буду перше прикріплювати. Беремо нашу спіральку, заводимо гачок, де ми зшивали, і одну ниточку затягую гачком, ось так, вивожу її на іншу сторону, і тепер просто дві ниточки між собою зв'язую. Ось одна ниточка тут, ось одна біля щупальця, і просто зв'язую їх вузликом між собою ниточки, так прикріплюю щупальце одне. Так. Трошки в мене захопило себе. О, є. Тепер завожу гачок, ось, наприклад, з цієї сторони у в'язання, вивожу до цього вузлика, і підхоплюю дві ниточки і ховаю ці ниточки у в'язанні. Підхоплюю ось так дві ниточки і витягую їх ось тут. І хвостики відрізаю.
Так, ми прикріпили щупальце і ниточки сховали у в'язанні. З ножничками поправити і сховали у в'язанні. Ось одне щупальце прикріплено. Так прикріплюю абсолютно всі. Зараз спіральки 4, а між ними потім ще інші. Ось ті, що з восьма, з цим таким колом в кінці. Прикріпимо і повернусь до вас. Так, пришила я всі щупальця. Ось так зараз виглядає медузка. Ось якщо розкрити всередині, абсолютно не видно ні вузликів, нічого, все заховане у в'язанні гарненько. Тепер залишилось вишити очки. Беремо ниточку чорного кольору і заволікаємо в голочку. Залишаємо такий доволі довгий кінчик. Так, очки, якщо я буду вишивати, наприклад, з цієї сторони, завожу голочку з вивороту і там буду залишати невеличкий кінчик ниточки, щоб потім закріпити ці нитки. Так, вивожу з тієї сторони, де мені потрібно. Можна перед тим розмітити булавочками, де будуть очі. Можна так на око оприділити. Так, з вивороту залишаю десь ось такий кінчик ниточки. І вишиваю очко. Там вже, як ваша фантазія забажає, чи округле очко. У мене будуть закриті очка. Вони мені дуже мило виглядають з такими закритими очками. Так, вишиваю очко і війки до нього. Ось таке очко. І зараз війки до нього. Декілька. Так, вивожу голочку знову, де має бути наступне очко. Так, десь тут. Так, поправити треба війку, бо сховалася. Ось так одне очко вишите. Тепер так само вишиваю інше очко.
І зроблю ще носик. Між очками трошечки нижче вивожу голочку і роблю один невеличкий стібочок. Ось такий це буде носик. І вивожу голочку з виворітньої сторони, де в нас був хвостик. Зараз ми закріпимо кінчики ниточки. Ось так, вишили. Відрізаємо ниточку, залишивши невеличкий кінчик ниточки. Тепер ці два хвостики між собою зв'язуємо вузликом. Відрізаємо ще трошки кінчики, а ті хвостики, що залишилися, ножничками ховаємо у в'язанні. Так будуть ниточки закріплені і наші очка не розшиються. Так, можна ще прикрасити медузу, або бусинки пришити, або квіточку зв'язати, зірочку. Це вже як ваша уява забажає. Ось так виглядає наша медузка. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися і до нових зустрічей!